Так, всім привіт! Слава Україні! Значить, по ситу верхньому, це що регулюємо на сампо. Дивимося, це те, що в мене тут стояло. Воно вже таке роздовбане, що я вам не можу просто передати. Це вже з якогось краю то воно менше гуляє. Ці всі отвори, ці всі проволочки. Те більше, те менше розбито, те взагалі відсутнє вже, ось вже на грані. Ну тако. Так, то есть я ще ним змолотив озимий ячмінь собі. Мусів, тому що нове не підійшло. Треба було їхати, поставив це і поїхав далі. Коли купляли комбайна, вибирали, я на це не дивився, бо не знав. Що це треба все щупати, ці всі пальчики, оці всі гребенці, ці всі. Якщо вони ось розшатані, все вже. Надовго не походить. Так, короче, одна пластинка влетіла в трубу на прицеп. Прямо в вигрузну трубу влетіла, так. А друга десь на полі залишилась. Значить, ремонтувати я його не сказав, нет, і все, я таке не хочу ремонтувати. Це якби там ще своє було, ще щось би, може, вигадував би. Хоча бачив колгоспний ремонт, це просто щось там поприхвачували в певному положенні. В середньому положенні, скажімо так, прихватили ці всі шпилечки. Але той комбайн, я бачив, він тільки на сою був. Наче використовувався. То в певному положенні їх прихватили і все, і вперед. Тут же треба то гречку, то сою, то пшеницю, то ячмінь. Так, короче, заказав я там мені, ну, знову ціни. Ціну там в одної фірми за решето в Києві. Так особо не шукав, дешевше там чи дорожче. От одного спитався, він мені сказав ціну там около 8-9 тисяч. Ну і все. А потім мені наярює, наярює. Так, ну, менеджери, знаєте, як менеджери працюють. Впарують. Видзванюють і то вам підходить, та то, та сьо. Та ёлки-палки, блін. Короче, туди-сюди, та й на початку червня я його заказав. Це решето. Сказали, да, буде як оригінальне. В Києві. В Києві робили.
Агрогруп Ukraine. Агрогруп Україна, вроде би фірма називається. Розміри мені він сам сказав. Тож в них, я думаю, що якась база є. Так, розміри, там довжина, ширина, висота. Хорошо, добре, думаю, фірма працює. Ціна щось там, ну, з доставкою 8300 вийшло. Новою поштою висилав. Це з Києва фірма. Я знаходжуся коло Білої Церкви, там 5 кілометрів. Туди-сюди 3 тижні, щоб зробити. Прислали мені. Зразу воно постояло. Десь тиждень може. Потім вже дійшла до нього черга. Поставив, запустив, хоча не треба було запускати. Треба було прокрутити вручну, подивитися, чи ніде воно там не держить, не торкає. Запустив на холостих оборотах. Ну, щось стукає. Пішов, глянув, ага. Ось в цих місцях стукає. Тут грохот якраз він стук, стук, стук. Сильно близько. Коротше, вони в цей момент прошляпали. Ну, вони робили, кажуть, по фотографіям і по розмірам. Тут ось такий плавний скос. Так, плавненький. А на новому вони зробили. Тут я повирізав, ось ця пряма була, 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 була аж сюди. І ось звідси вже аж тако. Такий угол був, тупіший. І воно це, коротше, його. Воно куча полосочок повирізав. За три рази я його підігнав під той розмір, що треба. Повирізав. А що не було зробити так зразу? Рычажки там донизу йдуть. Тобто тут пусто. Ну, якось так. Я його, коротше, це все підрізав, підігнув, заварив, зашліфував, підкрашу. Міряли вже, підходить. Так, що ще? Що ще не так? І ось дивимося по оригінальному. Значить, якби такий є така ступенька ось тут, так? Так, а вони зробили напряму. Ступеньки немає. Напряму.
Значить, тут така щілина зараз виходить між удлинителем і оцим ситом. Отака щілина. Там пройде все на світі. Тоже я тут буду зачищатися і якусь косинку приварювати міліметрів 20 пластинку. Це такі справи. Ну, звідси я нічого не хочу зрізати. Може десь комусь пригодиться. Я думаю, в принципі, з двох одне можна зліпити. Так, а тут є ще нормальні ці всі. Ці всі детальки, а є геть роздовбані. Десь, може, третина геть роздовбаних, а дві третини нормальних. Я з ними гратися не хотів. Я ж кажу, воно не моє, то замовили. Так, прислали і довбуся все рівно. <laughs> Це таке. Так, по регулювання оцій. Я навіть казав цим хлопцям, щоб ви якусь другу регулювання, блін, зробили, щоб як у нормального здорового комбайна, що там якийсь рычажок і шкала, і там циферки чи що, поділки якісь. А не це крутить його. Мені, чесно говоря, трошки воно не подобається ця крутілка. Ну, сказали, що буде так, як оригінальне. Хорошо. Що ми бачимо? Щоб оце щось тут регулювати, треба цю гайку на 17 відпустити. Так, і потім оцю, ця ручка, це є гайка, там всередині різьба. Крутить нею, і воно там тягне цього штока. І потім контрувати, зажимати треба буде цією гайкою все рівно. Така система, поки роздуплився, десь там трохи тре, ну нічого. Не розібрався. Так. Ну, так, виконання, я б сказав би. Ну, я люблю вилизувати все, ці всі моменти. Ці всі моменти шероховатості. Якби на четверочку таке виконання. Так, ну, понятно, що в них там роботи куча, ну, а коли вилизуватися. Ну, цих рядів пластинок десь на 5 рядів менше, ніж на оригінальному. Так считав. 33, 38, щось таке. Приблизно 5 рядів менше. Може, тут більше, я не міряв.
Так. Але є і те, що мені сподобалось. Ну, цинковка це таке, може, так воно зараз всі і роблять. Оці резинки, я, в принципі, про них і не знав, що вони тут ставляться. Що ці прутики, вони не гуляють, як там. Може, вони і там були хтось, хто зна коли. Невідомо. Тобто немає цього шата. Ну, так, це мені подобається. Так само і тут. Тут всередині поставлена цю теж така із круглим сеченням така резинка. Теж воно там плотненько сидить, а це мені сподобалося. Колись підійшов на базарі до Нивовського такого сита, і ёлки-палки, то реально. <laughs> Підійшов, глянув і все. Дальше, подальше, обійти. Як вони його робили, ну, страшно дивитися. Тут, значить, так. Краще, ніж з Ниви. Раніше думав, типу, там з Ниви щось там брати та хімічить. Ну, це таке, що вийшло. Так, далі тут усе. Таку вони отвори наробили. Чи в них таке вже воно було в стандарті, я не знаю. Бо я фотку висилав, що немає. Ось тут. Тут немає отворів ніяких, воно тут вище. Тут воно таке простеньке. Чи перекрити їх чимось, чи заварити, чи тут воно малося. Думали, що якусь там резинку прикручується сюди, не знаю. Поки буде так. Так, далі що? А це все. Цю штучку треба буде щось перехімічити. Ну, такі ось моменти. Я б, наприклад, я вдома таке не залишаю. Такі заусенці оці всі, я все вилизую, вичищаю. Напільничком оце все акуратненько, щоб не порізатися, так далі, щоб нічого там не зачіплювалось. Ну, якось так. Так. Далі що? Номер 233. А так по розмірам, да. Все таке саме, як і казали. Тут така ж сама ця штучка, щоб зачіплюватися. Так, такі механізми ці всі.
Агрогруп Україна. Я їм потім зателефонував, що так і так не сходиться. Висилайте назад. Фото висилайте, я й відео вислав. Ну, куди вже висилати, якщо вже треба молотити? Це так вийшлеш і будеш ждати, поки вони там освободяться. Зараз роботи дуже багато, бо жнива на носі. Так, вже почалися, в принципі. Озимий ячмінь в наших краях. Так, ну болтики там 5,8. Це такі слабенькі, я поставив би 8,8. Ось такі заусенчики. Це таке. Так, отак от все жорстко. На вагу я не важив, ну десь таке приблизно. Не можу ваги знайти. Вже чуть-чуть наче легше. Добре, хай буде легше. Всі ці моменти я вже сам переробив, бо не йшло. Так, отакі справи. Буду доварювати, ставити і щось робити далі. Все тоді вперед.